Жодного списку Шокіна щодо затримань депутатів не існує. Про це заявив сам генеральний прокурор. Він спростував звинувачення політиків, що вчасно не заарештував депутата Клюєва. За його словами, ще 16 червня у Раді було подання ГПУ стосовно дозволу на затримання нардепа. Однак парламентарі це клопотання й досі не розглядали. Тому, аби не було спекуляцій навколо цих питань, Шокін пропонує взагалі скасувати депутатську недоторканність. Про це він заявив на брифінгу, присвяченому закінченню першого етапу відбору кандидатів до нових місцевих прокуратур. Результатами конкурсу ГПУ задоволені. Іспит на знання законодавства склали 70% претендентів. У відомстві хочуть встигнути провести усі конкурси до 16 грудня. За словами Шокіна, до нової прокуратури намагаються потрапити і прокурори-хабарники. Зокрема, є такі, які вдало склали перший іспит. Однак генпрокурор запевняє, під час інших випробувань і співбесід ці люди будуть відсіяні. Присутній на брифінгу представник Євросоюзу в Україні Ян Томбінський переконаний, всі етапи відбору кандидатів мають бути прозорими. Суспільство повинно бачити, як саме обирають майбутніх прокурорів. Окрім того, сьогодні у Генпрокуратурі запрацювала комісія, яка має обрати керівників спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Всі засідання відбуватимуться в онлайн режимі.
Тестування пройшло повністю відкрито. Ніяких проблем як зі сторони Генпрокуратури, ніяких проблем зі сторони Європейського Союзу не було виказано якихось особливих зауважень. Хочу також відмітити, що управління реформ Генпрокуратури під керівництвом Давіда Сакварелідзе розробило, подало і всячески ми цьому сприяли усі моменти по цьому тестуванню.
Реформа судової системи і прокуратури. Це перша необхідність для того, щоб можна було бачити нові інвестиції, новий капітал в Україні. Всім залежить на тим, щоб були прозорні засади праці і захист інтересів в рамах права тих всіх людей, які зацікавлені, щоб працювати в Україні.